Всім добрий день! На дворі таке сонечко сьогодні. Хочеться вже працювати з земелькою. Тому вирішила зараз попрацювати зі своїми петуньками. Я сіяла два сорти петуній цього року. Оцей сорт богиня F1. На жаль, з усіх посіяних тільки одна у мене зійшла нормально. Я її вже пересадила у такий стаканчик з-під кави. Зробила знизу дренажні отвори, щоб водичка витікала. Поливаю, вона вже хорошо себе почуває. А з оцього сорту Віолетта дуже гарно себе петунька показала. Дивіться, як багато її посходило. І далі продовжують іще сходити насінинки. Тому різного розміру тут квіточки зараз є зовсім масіпусінькі отакі от. А є такі, що вже, бачите, полягали. Зараз буду пересаджувати її, щоб іншим було більше місця і ці вже себе набагато гарніше почували. Придбала в Аврорі отаку касетку. Це перша касетка у мене. Раніше я в касетки не саджала. Тут уже є дренажні отвори в ній і така підставочка. На жаль, немає верхушки, щоб робити тепличний ефект. Дивлюся, що є і з верхушками продаються касети. Зараз я сюди намішаю земельки, заповню касетку і будемо пересаджувати цих карапузиків. Дуже сильно вдома не насмітити, буду все замішувати в отакому тазіку невеличкому.
Як завжди, весь процес контролює мій помічник.
Так, це я насипала земельки з городу. Тепер додаю сюди агроперліт та покупний ґрунт, щедра земля у мене універсальний. Все пододавала, тепер це все ретельно перемішую і заповнюю свою касетку. Дивіться, яка класна земелька виходить у нас. Краса яка. Касету я заповнила, ще й на диво <laughs> не дуже сильно насмітила. Я очікувала набагато більше. Я парасюшка, вмію насмітити. Тепер самий головний процес ювелірний – це обережно дістати високі растюшки, щоб не пошкодити усі масіпусінькі оці всі. Зараз ми цим займемося обережно за допомогою зубочистки. Я буду намагатися отак от Піддіти цю растюшку одну. Бачите, воно все хоче вийматися. О, отак от, якось, щоб та друга малесенька росла тут поки далі. О, корінчик уже видно її. Боже, воно таке маленьке. Масю, як його не пошкодити. Ой, боюся навіть його взяти в руки, воно таке масіпусіньке. Ладно, зараз я посаджу, потім вам покажу, бо це ювелірна робота. З камерою в руках цього краще не робити. Роблю собі отак от отвір пальчиком. Проливаю туди водички зі спринцовочки. І обережненько нашу растюшечку туди, хоп. І акуратненько отак от закрили, щоб не пошкодити красунечку. Я її зараз з тої сторони підравняю ще. Сидить. Тепер ще трішечки проливаю, щоб вона тут прижилася гарненько. Хай нап'ється водички. І перший пішов, тепер всі інші он чекають далі, клієнти. Зараз ми і з ними попрацюємо. Потихеньку робота просувається, висаджуються растюшки. Набагато швидше вже виходить. Займаюся далі.
Багато людей каже, що петунька дуже вередлива рослинка, її важко вирощувати. Я цього дуже сильно не помітила. Найголовніше – це правильна посадка і гарне насіннячко. Бо якщо насіннячко погане, то нічого хорошого ми, звісно, не отримаємо. А при посадці найважливе – це те, що не треба прикривати земелькою насінинки, так як вони дуже маленькі, і потім вони не зможуть зійти просто-напросто. Подивіться наступний сюжет, і вам стане зрозуміло.
Петуньки понасівалися самі, прикинь? Самі петуньки понасівалися. Не знаю, як вони не мерзнуть, коли ночі такі холодні. І там трошки понасівалося. І тут капельку понасівалося.
На даному етапі діло зроблено. Всі величенькі петуньки у мене пересаджені в касету. Тут 33 ячейки, тобто 33 петуньки розсаджено і будуть підростати тепер в більш вільному місці. Куди я стільки насіяла, я не знаю. Це ще не всі ж петуньки. Тут же ще залишилися малиші, он скільки їх. І взагалі, хотіла вам сказати, ці малиші поки будуть підростати тут, більше касет у мене більше немає. Я купила цю касету, а потім прийшла додому і дивлюся на свої оці яєчні лоточки. У мене різні є, і пластикові, і звичайні паперові. Я всю зиму збирала яєчні лоточки для розсади. І думаю, чого я купила ці касети? Оці лоточки прекрасно замінюють оце все діло. І це все безкоштовно. Яйця з'їв, лоточок залишив. Наступного разу я навіть касету думаю, звісно, це зручно, компактно, що воно все разом. Піддончик є, але оце я беру кришечку з цього лоточка. Коли вже в мене вилізала розсада, посходила, я її відрізаю і ставлю як лоточок під низ. І якщо зайва водичка є, воно все в цю кришечку стікає. Оце дуже класна економ-варіант, дуже класний економ-варіант з цими лоточками. Не викидайте їх. Ну, дійсно, можна замінити касети, і місця тут для розсади не набагато менше, ніж тут, майже однаково. Все, на даному етапі ставлю все під лампу, полила, хай воно далі мені підростає і радує. А потім, як воно буде все квітнути в квітничку, це буде неописуєма краса. На сьогодні я попрацювала добряче. Всім добра! Дякую, що дивитеся. Дуже дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Мені дуже приємно.
Ось так от під звичайною абсолютно лампою на кухні, довгою такою, на столешні у мене красується ця петунька підростає.